Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа і час вивчення Божого Слова. Це та рубрика, де ми розбираємо священне писання в ці нетривалі півгодини. Ось, але кожен день по півгодини, або навіть і більше, вкладаючи в розвиток свого духовного життя, це суттєвий розвиток, це суттєвий вклад. І тому, якщо ви цим займаєтесь регулярно, ви робите все вірно. Ви на вірному шляху, і ваше життя буде свідчити про те, що Бог живий сьогодні. Ну, ми є свідками Господа Ісуса Христа. Коли ми приймемо Духа Святого, ми стаємо свідками. Як тільки зійде на вас Дух Святий, ви будете свідками мені в Єрусалимі і до краю землі, в Самарії до краю землі. Це хороша обітниця. І я скажу вам так, що сьогодні багато людей через розріз беззаконства починають ставати частиною цього пророцтва. Вони занепадають духом і гасять в своїх серцях силу Божої любові. Але це найголовніше, що має нас супроводжувати. Ми маємо природу Бога, і ця природа повинна виявлятися потужним чином. І коли кажу про любов, я не кажу про сантименти, я кажу про природу Бога, яка виражається також часто, дуже часто в тій справедливості, яка вкрай необхідна. Бог не проти справедливості. Сьогодні я буду говорити про милість Божу. Послухайте, милість Божа. Це ж прекрасне почуття часто, да? Але часто це взагалі не пов'язане з почуттями. От вираз або проявлення Божої милості. Послухайте, сьогодні так багато християн запутались, як Бог і справедливий, і милостивий. Бог справедливий. І це крапка. Він не може піти проти своєї природи. Але, послухайте, милість, вона в природі Бога в такій самій позиції, як і справедливість. Вони одне одного не можуть ніяк спростувати. Бог по великій милості до нас проявив справедливість до нас. Але замість того, щоб нас покарати за те, що ми повинні бути покарані, він проявляє милість, як і милуючий Бог, і по справедливості карає замість нас себе фактично, свого Сина Ісуса Христа.
Ось як це все суміщається. Ну, зараз я не хочу в це заглибитись, але давайте трошки освіжимо декілька думок, що стосується милості. Милість Божа, вона вкрай важлива у нашому житті, бо без неї ми приречені. Чому? Тому що людина в своїй природі, навіть будучи віруючою, вона часто допускає помилки. Апостол Павло це говорив, що часто ми можемо помилятися і помиляємось. Ось, і тут нам потрібна милість. Але милість, вона ніякому випадку не може бути прикриттям зла. Тому що якщо людина думає, що Божа благодать або Божа милість, його милосердя є карт-бланшем або одобренням гріховного життя, людина не зрозуміла, для чого дана їй милість. Розумієте, вона тоді усугубляє свою проблему життєву, і вона фактично спростовує або не дає можливість милості Божій милості в житті приносити добрі плоди або виконувати ту функцію в житті, яку потрібно, яку Господь має намір виявити через велиття своєї милості. От щоб ви зрозуміли мене правильно, людина, яка виправдовує гріх, ссилаючись на милість, ну, тобто вона продовжує грішити свідомо і робить це на регулярній основі, виправдовуючи, що Бог милостивий, така людина не має відкриття про милість. Чому? Тому що таким положенням милість Божа цій людині не допомагає. Вона навпаки штовхає її в розумінні цієї людини в неправильне. І тут таким чином мислити не потрібно. Але давайте будемо чесними. Милість Божа, вона допомагає тим, хто потрапив в проблему, але вона допомагає відновитися для іншого життя, а не для утвердження в неправильних речах. Зараз я трошечки більше про це поговорю і сподіваюся, що набір всіх думок, яких я зараз вже виразив, вони вас ніяк не засмутили. Чому? Тому що тут є ніби парадокси. Але ми зараз розберемося з усіма парадоксами і вийдемо до правильного знаменника і побачимо, яку могутню силу в житті кожного християнина має милість Божа. Добре, ну перше, давайте почнемо з визначення. Що таке Божа милість? Ми часто називаємо милість Божу благодаттю. Це незаслужене благовоління або вільне, незаслужене благовоління, яке надається вищому по положенню. Тобто помилувати або виявити благовоління може людина, яка має вищий статус. Це може зробити суддя, це може зробити поліцейський, це може зробити творець неба і землі, це може зробити Господь, який має рычаги впливу і має владу і вагу вчинити по справедливості або по милості. Тому милість – це, повторюсь, це вільне і незаслужене благовоління, благорозположіння. Тобто, коли людина цього не заслуговувала, але є хтось вищий, то проявив до тебе ласку. Ми так деколи говоримо на милість, ми також можемо називати як ласка. І тепер, послухайте, маючи визнання, да, от що таке милість, ось, ми можемо зрозуміти, що це незаслужене прощення в твоєму житті, да? Незаслужене прощення твого боргу або незаслужене ставлення до тебе, добре ставлення до тебе. Я, знаєте, скільки раз ми помилялися, от скажімо, давайте чесно скажімо, скільки раз ми помилялися. І скільки раз ми бачили, як Господь ставився до нас, ніби цього не було. Це не говорить про те, що Богу подобається зло. Це говорить про те, що Він в своїй справедливості і в милостивій натурі винайшов план нашого відновлення. І Він не дивиться на нас зараз, як на злочинців, лише по одній причині, що між нами і Богом є Христос, умилостивитель. Тобто Він дає можливість Богу дивитися крізь призму милості і в прояві благовоління до нас через Христа, а не через нас. І тепер послухайте, говорячи про милість, ми всі маємо в ній потребу, тому що всі ми часто багато помиляємося. І знаєте, в заповідях блаженства є ця згадка. Блаженні милостині, бо помилувані будуть. Тобто, якщо ви розумієте, як важливо проявляти довготерпіння в тандемі або в суміші з милістю, ви та людина, до якої те ж саме буде застосоване і Богом. І також ви запускаєте правильні процеси. Але коли нам милувати, от, наприклад, правоохоронні органи в нашій державній структурі, да, в будь-якій, скажімо, інституції влади є каральні органи. Це їх не стосується. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Це не стосується того, що нам з вами можна робити все, що ми хочемо, і ми не будемо відповідати, бо є милість. Це не, ну, такий образ мислення не має бути взагалі нормою, або взагалі не то, що нормою, а допустимістю. Чому? Тому що є правила, є закони і є, якщо ми говоримо з біблійної точки зору, Божі заповіді. Вони дані для нашого блага. Якщо людина їх порушує, вона фактично бере на себе непосильну таку ношу, яка розчавить її. Чому? Тому що прийде наказання за переступ. Так ви мені знову скажете, знову стільки парадоксів. Так що нам тепер не треба уповати на милість? Ні, нам треба просто не грішити стільки, скільки ми можемо. А там, де ми ослабли і оступилися, ми повинні уповати на милість через жертву Ісуса Христа. Поясню вам зараз більш детальніше цю ситуацію, але дам зрозуміти, чому всім нам потрібна милість. От послухайте. В чому заключається найбільша проблема в суспільстві взагалі і в християнському світі також? Проблема гордості, щоб ви розуміли. Гордість, вона може бути на різних ґрунтах будуватися, так скажу. Вона може будуватися на добрих справах. От, наприклад, я заслужив стільки-то, стільки-то, стільки-то. Я найкращий за всіх. І знаєте, деякі помилково думають, що служителям такого великого масштабу не потрібна милість. Це найбільше заблудження. Всі люди з плоті і крові, і навіть ті найкращі Божі люди, вони також, які для вас є авторитетом, також з плоті і крові, і вони також потребують Божої милості. Ви здивуєтесь? Да, навіть Папа Римський. Так, <laughs> навіть Папа Римський. Я зараз так трошки з іронією це кажу. Ну, чому я кажу? Тому що є вищі духовні органи, є люди з таким, можливо, в кожній конфесії, в кожній помісній церкві. Авторитети, які виглядають почти святими, майже святі. І комусь часто здається, що це ті люди, які у всьому поступають досконало. Але я вам скажу, ці люди потребують милости. Кожна людина потребує милості, милості Божої. Тобто благосклонного ставлення Бога до вас, до вашого життя. Починаючи від неправильних думок, закінчуючи неправильною поведінкою під час тиску. І якщо людина не буде мати милості, вона не буде мати можливості служити з відвагою. Тому що всі ми, повторюсь, багато помиляємося. І нам потрібно знати, що благодаттю Божою ми є те, що є, або милістю Божою ми є те, що є. І ми завдяки цій милості можемо виконувати не з точки зору цього світу неймовірні завдання, які виконати з природньої точки зору неможливо. І ось тільки милість Божа нас робить спроможними виконувати те, що ми не можемо виконати для Бога на цій землі. І також ця милість Божа допомагає нам мати відвагу в служінні Богу. Чому? Тому що ми не будемо опиратись на свою досконалість. Ми можемо опиратись тільки на досконалість Ісуса Христа. Але розуміння цієї істини посилює нашу позицію в правді. І коли таки стається, що ми десь знайшли в своєму житті неправду або щось погане, ми через покаяння відновлюємося і посилюємо позицію правди, визнаючи свою безсилість. І тут якраз знадобляється милість. І всі ми, повторюсь, маємо потребу в милості. Кожен день, кожен, хто чесно аналізує своє життя, ви можете собі сказати, що в моєму житті були проблеми. Проблеми з неправильним мисленням, з гнівом, з усім. І якщо Бог вас могутньо використовує, то ви розумієте, що вам дуже потрібна милість. А якщо ви, не дай Бог, впали десь або сильно оступилися, то ви як ніхто розумієте, що вам потрібна милість. Бо якщо поступати на кожному кроці справедливо, то вас можна загнати в глухий кут. Будь-яку людину можна загнати в глухий кут. Звичайно, ми мусимо уповати на милість Божу. Але ця милість не виправдовує зло, не прикриває зло, а викриває це зло і показує свою нашу залежність від Бога, від Його милості і від Його бачення наше життя. Тому ми приймаємо Його шлях святості, і в цій милості ми посилимо позицію святості. Сподіваюся, ви мене розумієте, і ця істина приносить вам свободу. Ви можете з легкістю робити Божу роботу, знаючи, що ви оступите, що Бог на вашому боці, Він не хоче вас засудити. Ми знаємо, що це правда, бо в Якова, післанні Якова недвозначно, чітко, ясно Господь нам про це дає зрозуміти. Бо суд без милості до того, хто не виявив милість, бо милість ставиться вище, ніж суд. Якова, 2 розділ, 13 вірш. Правда. Бог хоче, щоб ми з вами були більш схильні до того, щоб проявити милість. Коли людина може проявити милість? Коли в неї є це бажання, вкладене Богом. Бо ми не маємо права проявляти милість до того, хто вбив. Чому? Тому що він далі буде це продовжувати робити. Милість проявляється в житті того, хто має справжнє покаяння. Милість проявляється в житті до тих людей, які в своїй натурі вже готові приймати суд, тому що вони усвідомлюють. І, до речі, в великій мірі так і повинно бути. Люди повинні відповідати за свої злодіяння, якщо вони порушують чийсь спокій, крадуть, вбивають чи щось таке роблять. Вони не можуть це робити і виправдовують, а до мене будуть милостиві. Не будуть до вас милостиві. До вас будуть милостиві, коли ви усвідомите своє зло і будете готові нести за нього. І тоді може запуститися процес цієї милості, яка стане причиною слави Божої, коли побачать, що ви були одним, а стали зовсім іншим. Тому, брати та сестри, я хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно і будували своє життя правильно, основуючись на Слові Божому, і були готові в першу чергу бути милостивими до самих себе, до тих, хто навколо вас, але при цьому не втрачаючи Божий устрій справедливості. Тому що справедливість, вона завжди восторжествує, і вона восторжествувала в Божих очах, коли Христос взяв на себе наші покарання. Він справедливо покараний був замість нас. Оце прояв любові і вияв справжньої милості до кожного з нас. Але щоб прийняти цю милість, нам треба в це повірити і почати жити так, як Бог очікує від нас. Якщо ми це не зробимо, то ця милість не буде мати на нас дію. Так само ті люди, які не захочуть прийняти милість Божу і визнати свою провину, вони також не долучаться до справжньої милості, до помилування. Вони будуть знищені в своєму беззаконні. І тому будьте милосердними, бо Отець наш милосердний. І блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Це закони запущені самим Господом, і до цих законів закликає нас сам Господь. До запущення цих законів закликає нас сам Господь. І скажу вам більше, на жаль, так багато церкви втрачає оцю, ну, важливу, я так вірю, важливу складову розвитку життя. Вони або законники, або беззаконники. Що я маю на увазі? Вони або хочуть все по справедливості і миттєво, не розуміючи, що вони запускають в своє життя злі закони, бо вони ж будуть цим законом знищені. Ось. Або вони виправдовують беззаконня, ніби це Бог милостивий, і ми на це закриємо очі. Ні. Ми повинні боротися за святість, за доброту, за правду, при цьому маючи милостиве серце, яке готове в будь-який час допомагати в тих обставинах, в яких людина знаходиться, але при цьому всьому не виправдовуючи те беззаконня, яке вона робить. Вона повинна знати строгість Божу і добрість Божу. А добрість Божа, вона буде проявлятися, коли буде усвідомлення. Ви чуєте? Усвідомлення зробленого зла. І тоді милість Божа, вона почне працювати на людину. Але більше того, я повертаюся до головної думки. Всі ми потребуємо милости. Всі. Навіть ті люди, які виглядають досконалі. Ні. Людина не може бути досконалою в якомусь місті. Вона не може сказати, що вона у всьому може задовольнити Божі вимоги, бути стандартом святості, мудрості і так далі.
Тільки по милості Божій ми тут, де ми є сьогодні. Тільки по Божій ласці великій Він дає нам і знання, і благовоління, і захист, якщо потрібно. Тільки Його милість до нас, вона проявилася в головному, в вічному спасінні, яке ми маємо в Ісусі Христі, і в тій самій милості, в тій самій благодаті ми живемо, ми будуємо своє життя. Оце є головна потреба, потреба в Божій милості. Це вияв Його благодаті, тобто Його розположення до нас. І якщо ми віримо в це, то ми будемо рухатись по життю, знаючи, що наше життя, воно не в якійсь мірі від нас, а від Божої ласки до нас. І тому ми будемо прагнути до Бога, а не від Бога. І тоді Його доброта, Його ласка буде незаконно навіть для нас приємною нам, тому що ми побачимо в житті те, що ми не заслужили. І це буде сокрушати нас і ще більше закохувати в Бога. Якщо ви ухопили цю думку, то ви будете кохатися в милості, ви будете радуватися, що Бог такий милосердний і що Він проявляє свою милість на щоденному дні до вас, тому що Його милість, як каже Писання, в книзі про Ісая, обновлюється до нас кожного дня, кожного ранку. Тому давайте кохатися в милості, тобто купатися в ній і дякувати за милість сьогоднішнього дня. Те, що ми прокинулися, це милість. Те, що в нашому житті є, те, що ми маємо, одяг, статус, в якому ми знаходимося, будинок, ну просто дихання, це милість Божа. Бог нас любить, і Він виявляє цю доброту в прояві цієї милості. І нам потрібно мати це ж саме відношення до всіх, хто навколо нас. Але при цьому всьому пам'ятати, що справедливий Бог створив закони, які ми не маємо порушувати і не маємо одобрювати шлях беззаконня. Ми повинні бути милостивими до беззаконників, але закон повинен виконуватися, щоб ті, хто порушили його, були в тому місці, де мали би бути, тобто були ув'язнені за беззаконня, але при цьому вони усвідомили головний духовний закон, який може звільнити їх, навіть якщо вони будуть в вузах фізично. Якщо злодій там вкрав машину, сів у в'язницю, зрозумів, що це зло, він буде відсиджувати свій період часу, але він може зрозуміти, що Бог може йому простити цей вчинок через покаяння і вилити свою милість. І він, знаючи, що прийнятий Богом, буде готовий відбути свій термін і жити вже не так, як він жив. Не красти більше. Хто крав, нехай більше що не краде, а нехай робить добро своїми руками. І більше того, у житті такої людини він може у в'язниці переосмислити всі свої шляхи. Він може там зустріти людину, яка стане ключовою в подальшій його долі. І так далі. Тобто, Хтось, хто переосмислив шляхи і виправив завдяки тому, що прийняв Боже милосердя, йому вже в фізичному світі не страшно нести те покарання за вчинені злочини. І тоді, розумієте, вже коли є оце усвідомлення, відбуваються чудеса звільнення. Навіть якщо вони не відбудуться, нічого страшного не відбувається, бо є головне розуміння, головне відкриття, що Бог тебе прийняв, і через його милість ти вже можеш у щоденному дні будувати життя так, як і він хоче, на принципах Царства Божого і в атмосфері Божої милості, тому що ти вже Богом прийнятий, навіть якщо ти ще в позиції противника закону або знаходишся в в'язниці під заключенням. Так ось, брати та сестри, всі ми на щоденному рівні потребуємо милості, бо в духовному плані ми часто можемо щось, навіть свідомо, несвідомо, порушувати. І своєю силою ми багато чого не досягли би, тому що саме через те, що ми не спроможні все зробити так, як Бог хоче, щоб ми зробили, Він виливає свою милість, щоб це було йому за це хвала і подяка. Щоб Він був в нашому житті головний об'єкт захоплення і головний, скажу так, він той, хто отримає славу за все, що ми в житті зробили. Бо ми скажемо, це не я, це милість Божа, яка в мені. І тому нам з вами сьогодні потрібно мати ось такий погляд, ось таку ідею в житті. Воздати славу Богу за те, що Він в моєму житті зробив. Але якщо ми, знаєте, будемо говорити, я потрудився більше всіх, і не поміняємо позицію, як поміняв Павло, сказав, але втім не я, але благодать Божа, або милість Божа, яка в мені. Ось ми повинні бути милостиві і приймати милість для себе. Всі ми, повторюсь, потребуємо милості. Всім нам потрібно уповати на Божу благодать. Як ви прийняли Христа Ісуса, так і ходіть в ньому. І пам'ятайте, що Бог милостивий. Він не шукає можливості докорити, Він шукає можливості утвердити вас на шляхах правди, а не дати вам, корити вам носом в той провинок, в ту провину, в той проступок і відкинути від себе. Ні, Бог хоче вас зблизити до себе. І хоче, щоб ви на дорозі милості побачили силу Його справедливості, тому що Він проти беззаконня. І Він дає нам милість, щоб ми не жили в тому беззаконні, яке може нас знищити. Молюся, що ви зрозуміли цю істину, і щоб милість Божа берегла ваше серце в спокої, і радість небес нехай буде результатом цих правильних роздумів в ім'я Ісуса Христа. Давайте молитися. Зараз буду молитися по милості Божій, я вірю, Господь може зцілювати, не просто може, а хоче це робити.
Давайте, хто зараз має якусь фізичну потребу, от в мене є таке побудження, давайте відкриємо свої серця до прийняття. Алілуя. Я вірю, що сьогодні буде вияв чудес зцілення по Божій милості. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа і прошу Тебе від маківки голови до підошви ніг. Нехай зцілююча Твоя сила наповнить тіло кожної людини, яка приймає цю молитву. Нехай ярмо, хвороби, болі, симптомів будуть знищені в Твоїй присутності. Нехай це буде виявом Твоєї доброти та милості для цієї людини в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Я дякую тобі, дорогоцінний Господь, що ти почув мене. Я дякую, що ти чуєш нас завжди. І я дякую тобі, Господь, що ти виявляєш свою милість на щоденному рівні. Ми дуже потребуємо твоєї милості. Дякуємо тобі, Господь. Будь возвеличений і прославлений. Амінь. Друзі, я дякую вам, що ви сьогодні були зі мною в цьому прямому ефірі. Вам Божого благословення і до наступних зустрічей.